У Києві прогнозують спеку до плюс тридцяти п'яти градусів. Коли буде пекло? У третій декаді червня дві тисячі двадцять третього року в українській столиці буде спекотно. Максимальна температура досягне плюс тридцяти п'яти градусів. Про це свідчать дані погодного ресурсу WiseMeteo. Так, у середу двадцять першого червня стовпчики термометрів поповзуть вгору і покажуть плюс двадцять дев'ять градусів. двадцять другого числа очікується плюс двадцять сім, двадцять третього, двадцять четвертого також плюс двадцять дев'ять. А ось двадцять п'ятого червня погодний сайт WiseMeteo показує рекордні цього місяця в дві тисячі двадцять третьому плюс тридцять п'ять градусів. Тобто двадцять п'ятого червня очікується пік спеки, а далі на нас чекає зниження температури до плюс двадцяти трьох – двадцяти п'яти градусів. Звернемо увагу, що згідно з даними погодного ресурсу, двадцять п'ятого, двадцять сьомого і двадцять восьмого числа прогнозуються дощі. Прогноз погоди на літо дві тисячі двадцять третього в Україні. Раніше синоптик Наталія Птуха прогнозувала, що температура влітку в Україні залишатиметься на рівні плюс дванадцять, плюс чотирнадцять вночі та плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень. Метеоролог Вазіра Мартазінова прогнозує початок гарного літа з другої половини червня. Крім того, за її словами, цього ж місяця очікуються сильні грози і сильні дощі. Народний синоптик Володимир Деркач обіцяє, що літо дві тисячі двадцять третього року відповідатиме своїм температурам, але буде побито деякі температурні рекорди. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!